Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Росія запропонувала спочатку провести двосторонню зустріч на рівні лідерів, потім Москва хоче зустріч у тристоронньому форматі з президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський за результатами переговорів у Білому домі.
Президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання.
Президент наголосив, що Україна готова до двосторонньої зустрічі з диктатором Володимиром Путіним і до тристоронньої, але питання в тому, як пройде двостороння зустріч. Президент додав, ми не знаємо жодних деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом США проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. За його словами, якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то Україна просить США діяти відповідно. Йдеться про тиск з американського боку. При цьому президент України додав, що ми розуміємо, які формати можуть бути, тому є ймовірність, що наша зустріч може відбутися.
Якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire, тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Також поки залишається невідомим питання щодо можливого розміщення іноземного контингенту в Україні. За це відповідає коаліція рішучих, до складу якої входять 30 країн.
Ми говоримо про коаліцію охочих, ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба. Різні формати.
Зеленський додав, що дехто з країн-учасників коаліції рішучих не має конституційного права для розміщення військ, але водночас такі країни мають можливість фінансувати українське виробництво.
Також президент України заявив, що питання території буде обговорюватися між ним та главою Кремля Володимиром Путіним. Наголошу ще раз, що цієї ночі між президентом США Дональдом Трампом, президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами відбулася зустріч у Білому домі. Для тих, хто щойно долучився до прямого ефіру. Після неї український лідер поспілкувався з журналістами та розповів, що під час зустрічі у нього була достатньо довга розмова щодо питання території. Зокрема, ситуацію розглядали прямо на мапі, яку підготували США. Водночас у української сторони теж була така ж мапа. Так ось, що сказав президент України? Він сказав наступне. Була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина Сходу і Крим були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму, масованих, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина, тому що у росіян сильна армія. Він наголосив, що такі моменти важливі не для того, аби когось звинувачувати, а для того, щоб президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армій і яка є сила у Збройних сил України.
Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює ну, баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії.
Також український лідер зазначив, що ця зустріч була першою у нього, коли він міг говорити з Трампом і його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись в кожному квадратному кілометрі. Резюмуючи, президент додав, що питання території залишиться між ним та Путіним. І сказав: мені здається, президент США почув, бачив це, і це важлива інформація. І тому питання території – це питання, яке ми залишимо між мною та Путіним. В овальному кабінеті дійсно перед початком закритих переговорів між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом було встановлено велику карту України. Про це повідомляю з посиланням на BBC. І, як повідомляється, карту розмістили навпроти столу, за яким сиділи Трамп та Зеленський. Її ми бачимо ось прямо зараз. Східна частина країни зафарбована рожевим кольором, ілюструвала територію, яку зараз контролюють російські війська, це приблизно 20%. І, як зазначає BBC, карта нібито могла служити Трампу наочним аргументом для тиску на Зеленського з приводу обміну території на мир. Але це тільки припущення. І також президент США Дональд Трамп не вважає необхідним оголошення перемир'я в Україні для просування мирних домовленостей. Він послався на 6 угод, які, за його словами, уклав цього року під час активних бойових дій. Про це заявив американський президент під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським.
Я не вважаю, що вам потрібне перемир'я. Якщо подивитися на 6 угод, які я владнав цього року, усі вони були під час війни. Я не робив жодних перемир'їв.
Він зазначив, що пауза в бойових діях могла б негайно зупинити вбивства, але підкреслив можливі ризики. Президент США заявив, оголошуєте перемир'я, і вони відбудовуються, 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 і, можливо, одна чи інша країна цього не захоче. Це цитата. За словами Трампа, перемовини можна вести паралельно з бойовими діями.
Ми можемо домовлятися про мирну угоду, поки вони воюють. Вони мають воювати. Я хотів би, щоб вони могли зупинитися. Я хочу, щоб вони зупинилися.
Американський лідер додав, що режим припинення вогню стратегічно може бути невигідним для однієї чи іншої сторони, і підсумував: усі ці угоди я укладав навіть без згадки слова «перемир'я». Також, про що ще згадували, Україна готова до проведення виборів, проте для цього потрібно забезпечити умови. Насамперед йдеться про безпеку. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами у Білому домі.
Так, звичайно, ми готові для виборів. Ми маємо забезпечити безпечні умови і маємо попрацювати в парламенті, тому що під час війни не можна проводити вибори.
Зеленський наголосив, для проведення виборів в Україні потрібне всеосяжне припинення вогню на полі бою, в небі, на морі. А президент США Дональд Трамп також прокоментував питання. Він сказав: якщо у вас війна, ви не можете проводити вибори. Варто додати, що запитання про вибори поставив журналіст Брайан Глен. Це головний кореспондент Білого дому для шоу Real America's Voice. І у лютому на зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі саме він запитав у президента України, коли той знову одягатиме костюми. З нами на прямому зв'язку є наш перший гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, у понеділок, 18 серпня, всі ми спостерігали за тим, що президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у Білому домі. До них також приєдналася низка європейських лідерів, і вони обговорювали умови завершення війни в Україні. Дуже багато тез звучало від президента Сполучених Штатів Америки і від президента України, також від європейських лідерів. Те, що можете виокремити для себе найголовніше за підсумками того, що відбулося учора.
Подія відбулася дуже важлива. Треба було зібратися спільно і саме в Вашингтоні, і В цій роботі, яку очолює безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки, для того, щоб напрацювати підходи, на мій погляд, поки ще не більше, відносно наступного кроку в боротьбі за зупинення ведення бойових дій, все ж, і перемир'я. Бо тут впливають об'єктивні закони ведення війни, а не настрої Трампа, який там пару діб тому говорив, що за перемир'я, в якому зупинення ведення бойових дій, а зараз він говорить, що, значить, 6 угод він склав і так далі. Це підганяння інформаційне під зміну ситуації. На жаль, на цю зміну і його сприйняття, і те, що було доведено, впливав саме Путін. І тому, виходити з того, що поки ще після Аляски і під час Аляски, і після Путін досягнув того, що, ну, по максимуму хотів. Тобто, незважаючи на дуже важливе і суттєве перемовини, які відбулися, і напрацювання таких спільних позицій для наступного кроку, Путін виграв час для того, щоб, по-перше, продовжувати ведення бойових дій, наступальних дій. Я звертаю увагу щодо захоплення нашої території, то есть реалізації своїх планів, не так, як він хотів, не в тих дедлайнах, як він хотів, але так чи інакше це відбувається. Крім того, дуже важливий для нього економічний момент, пов'язаний з тим, що санкції, як неодноразово говорив президент Сполучених Штатів, вони не були введені в дії, і по ним взагалі велике питання. Інша справа, що стійкі, скажімо, наші союзники в обличчі країн Європи, вони ж далі все ж просуваються до 19-го пакету. А все решта – це інформаційні підходи, погляди, вони важливі, якщо там відділити зерна від плевел, то можна знайти і раціонально. Я думаю, і широкий спектр від вигляду костюму нашого президента і до питань безпеки. І вони є важливіші, головніші, крім і після того, як і де треба зупинятися все ж, як там Путін хоче, не хоче, для того, щоб вийти на перемир'я. Угода – це перемир'я. Ми перед тим, і американці теж ставили питання по зупиненню воєнних дій, Путін це відкинув. На жаль, після цього вимушений був, а може йому сприймав президент Америки, і зараз ми знаходимося в тому стані, що Перемир'я, не перемир'я, а зупинення бойових дій в будь-якій сфері можна було б, і вона частково була підготовлена, зупинення бойових дій в повітрі, але це теж не відбулося. От, на мій погляд, на поточний час такий стан цього процесу.